Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні у мене для вас історія з ремонтом Steam Deck. І не просто ремонтом, а ще й вигідною покупкою. Я натрапив на цікаве оголошення на O L X. Steam Deck двісті п'ятдесят шість гігабайтів за десять вісімсот. Але була одна деталь – несправна кнопка R один. Я зв'язався з продавцем, обговорили нюанси і вирішив їхати на зустріч особисто. Не фанат пересилок, коли йдеться про техніку, краще побачити на власні очі. Приїхав, перевірив, дійсно, кнопка R один не працює, але візуально все інше було в порядку. Тож купив. десять вісімсот за версію на двісті п'ятдесят шість гігабайтів L C D дисплеєм звучить заманливо, особливо якщо самому можна полагодити. Повернувся додому, одразу почав шукати інформацію, чи це взагалі поширена проблема. І як виявилось, так. Ще з двадцять другого року на Reddit, форумах, YouTube купа скарг. Люди здають Steam Deck у гарантію, чекають два-чотири тижні ремонту. Але оскільки досвід ремонту у мене є, вирішив, зроблю сам. Я замовив новий мікроперемикач, або ще, як кажуть, мікрік за вісімдесят гривень, плюс доставка ще вісімдесят. Поки йшла запчастина, я ретельно перевіряв консоль, чи немає інших проблем. І як виявилось, одне. Кнопка А іноді трохи залипає, але вирішив, дочищу її, коли вже буду лізти всередину. Для початку техніка безпеки. Поклав Steam Deck дисплеєм вниз у переносний кейс. Спеціальний із вирізами під форму корпусу. Так не пошкоджу екран і стійки корпусу. Беремо звичайну хрестову викрутку та відкручуємо всі вісім гвинтиків на задній кришці. Чотири довгих гвинтики по краях і чотири коротких ближче до центру. Знімаємо задню кришку, працюємо обережно, не смикаємо. Далі обов'язково від'єднуємо акумулятор. Це перший крок перед будь-яким ремонтом. Контакти на платі живі, якщо не знеструмити, можна спалити щось. Потім від'єдную всі шлейфи. Витягуємо материнську плату, всі гвинтики зберігаємо в окремій коробочці або магнітному лотку. І отут я просто в шоці. Той самий мікроперемикач R один, який не працював, виявляється, його просто посадили на суперклей, а ще й підсунули якусь гумку замість фіксатора. Ну от навіщо? Якщо чесно, я не люблю, коли в пристрої до мене вже лазили чужі руки, бо після них не знаєш, чи дещо зірване, чи не переплутане. Але добре, що хоча б більше нічого не зачепили, все виглядає цілим. Встановлюю третю руку, це тримач із крокодилами, який фіксує плату. Спершу демонтаж старого мікріка. Обережно підігріваю плату феном, зачищаю місце пайки, прибираю залишок клею. Далі встановлення нового мікріка. Гарно прогріваю контакти, запаюю чітко без соплів. Зайвий флюс зачищаю. Плата після пайки чиста як з заводу. Якщо чесно, я цим пишаюсь. Ненавиджу криво зроблену роботу. Переходжу до кнопки А, яка іноді залипала. Знімаю верхню панель геймпаду, добираюсь до самої кнопки, там трохи пилу, бруду, типова ситуація. Чищу спиртом і з м'якою щіткою. Контактна пластина цілком справна, залипання механічне.
Все збираю назад, встановлюю материнську плату, підключаю всі шлейфи, підключаю акумулятор, закриваю задню кришку і закручую вісім гвинтиків. Вмикаю Steam Deck, заходжу в налаштування контролера, перевірка кнопок. R один працює ідеально, кнопка А без залипань. Всі інші кнопки, стіки і тригери, все чітко. Тож консоль мені обійшлася в десять вісімсот, плюс сто шістдесят гривень ремонт, одинадцять дев'ятсот шістдесят, тому округлюємо до дванадцяти тисяч. Як на мене, це дуже хороша ціна за двісті п'ятдесят шість гігабайтну версію Steam Deck, навіть враховуючи ремонт. Як вам такий ремонт? Чи цікаво бачити подібний контент частіше? Пишіть у коментарях, що думаєте. І якщо у вас теж є якісь проблеми з приставками, ноутами і телефонами, пишіть у Telegram. Допоможу чим зможу, або порадою, або ремонтом. Дякую, що додивились до кінця. Не забувайте про вподобайку, підписку і дзвіночок. До зустрічі у новому відео. Буде ще багато цікавого. Бережіть себе, слава Україні!